Вітаю, друзі! Тиждень промайнув хутко і без особливо яскравих новин, якщо не брати до уваги посилення роботи ТЦК у громадському транспорті. Проте в першого чесного блогу на першому міському з'являється все більше фанатів. Не встигли ми підготувати таку собі відповідь пані Познякові, яка образилась на нас у Фейсбуці, як губки вирішили надути власники Стікону. Блог вийшов доволі давно, але новий виток історія отримала днями, коли цей випуск репостнула Думська в своєму телеграм-каналі. Девелопери так сильно образились, що вирішили найняти іншу телегу задля контратаки. Але виклик прийнято, тому ловіть другу частину, в якій ми більш детально розповімо про саму компанію, її власників та дешеві маніпуляції. Поїхали! В першій частині ми показали вам, як занепадала стрічка новин на сайті Стікону з початком вторгнення русні і проблему забудовника. І от хлопці виправились, вони замовили компліментарне інтерв'ю в «Української правди» зі своїм новим директором. І коли я кажу про замовлення, то не намагаюсь образити колег, бо вони чесно це позначили у самій статті. А внизу пояснюється, що матеріали з такими позначками – це проплачена реклама і видання не несе за неї жодної відповідальності. Мені довелось все це прочитати, тому ось стислий зміст. Стікон називає себе будівельним феноменом, його новий директор – герой війни, а сама компанія є найстарішою ледве не на всьому ринку України. А тепер детальний і чесний аналіз. Що феноменального у звичайних чоловейниках Стікону, Бог його знає, але най буде. Хлопці заплатили гроші, тому можуть себе хоч суперменами називати. Щодо довгої історії компанії, це стара маніпуляція Стікону. Вони датують свою історію ще з радянського підприємства, яке приватизували після розвалу совка. Фактично ж, юридична особа ТОВ «Стікон» була зареєстрована 30 грудня 2003 року. Тобто, по факту, компанії рівно 20 років, і вона навіть не найстаріша в Одесі. Наприклад, той самий Гефест, який ми також розглядали в нашому блозі, зареєстрував свою юрособу раніше. Щодо героїчної постаті нового директора Стікона Анатолія Рагуліна. Автори інтерв'ю наче самі кепкують з цієї теми. Вони зробили колаж з двох фото. На одному він у військовій формі в травні 22-го року, а на іншому вже у цивільному в листопаді минулого. Як ви самі можете побачити, годують в ЗСУ дуже добре. Ну або самі робіть висновки про те, на яких крючковських фронтах пан Рагулін тримав оборону. До речі, цікаво, яким чином він зміг списатися через рік такої ситної служби.
І чому людина з будівельним досвідом не пішла в інженерні війська, а чомусь обрала підрозділ, який, цитата, займається виявленням повітряних цілей противника. Не хочу, сидячи в тилу, заглиблюватися в цю історію, але хто в темі, той сам все розуміє. Взагалі Рагулін постать цікава. До Стікону він встиг посидіти депутатом в міській раді під прапорцем партії регіонів, був директором комунального підприємства міського капітального будівництва та навіть очолював одноіменне управління, поки його патрона в особі віцемера не замінили на іншого. Що таке УКС в Одесі, всі добре знають. Це управління не вилазить зі скандалів. Не став винятком і період правління в ньому Рагуліна. Наприклад, мерія видала ордер на квартиру, яку будував цей підрозділ ветеранам війни та родині даїшника, якого розстріляли кілери банди Дікаєва. По документам будинок був введений в експлуатацію, а по факту до нього ще навіть не підключили комунікації. Тому вдова правоохоронця разом з дітьми ще довгий час орендувала іншу квартиру. І це не єдиний скандал посадовця Рагуліна. Тож гроші інвесторів Стікону в надійних руках. Та не Рагуліним єдиним. Зливний телеграм-бачок, на який девелоперам вистачило грошей, намагається маніпулятивно просувати кілька одноманітних тез. Перша – ми такі негідники, що образили поважного пенсіонера Леоніда Крючкова, який заснував Стікон. Друга – критикуючи компанію, ми ризикуємо обвалити будівельний ринок всього міста. Третя – ми не взяли коментар у Стікона, коли готували блог. Почнемо з останнього. Сам формат блогу не передбачає якихось коментарів, тому маніпуляція про журналістську етику ще й з боку анонімного каналу – це просто смішно. Щодо обвалення ринку, якщо критика та наша правда здатні вбити типу найстарішу компанію міста, тоді справи у Стікона ще гірші, ніж ми розповідали. Ну а щодо Крючкова, то ми його взагалі не згадували, автори замовної чорнухи просто намагаються прикриватися пенсіонером. Самі подивіться, Леонід Яковлевич віддав пост директора Рагуліну ще у квітні минулого року. Наразі левова частка компанії належить його дітям, а «ЮКонтрол» взагалі відносить Стікон до орбіти фінансової групи родини Шох. Мова про зятя Крючкова, який займається продажем різних автівок, тож прикриття віком тут ні до чого. Загалом, якщо подивитись на Стікон в «ЮКонтролі», то там дуже багато червоних прапорців. По-перше, статутний капітал. На теперішній час він складає трохи більше 2 мільйонів гривень. І це дуже мало у порівнянні з конкурентами. Окрім цього, «ЮКонтрол» вбачає інші ризики. Тут і кримінальні провадження, і суди, і обмеження повноважень керівника, тобто і його відповідальності перед інвесторами і не тільки. Але головне – це фінансова звітність. Наприклад, так званий кислотний тест. Це коефіцієнт, що показує співвідношення між оборотними активами за мінусом запасів та поточними зобов'язаннями компанії. В 2018-му у Стікона він складав десь 75%, що є середнім показником по галузі. А в 2022-му він вже підскочив до понад 1500%.
Або коефіцієнт автономії, який характеризує частку власного капіталу компанії у загальній сумі коштів, інвестованих у її діяльність. У «Стікона» з 18 по 22 він впав з 9% до 5,5%, що майже втричі нижче за середній показник у галузі. Загалом можна довго коперсатися в цифрах та графіках, які мало зрозумілі звичайним людям. Але головна лінія доволі проста. Справи у «Стікона» пішли далеко не вгору ще до вторгнення русні. І це скісно підтверджує мою гіпотезу з минулого блогу, що забудовник вирішив застрибнути у вищу одеську лігу через роздмухування мильної кульки. Наостанок хочеться сказати ось що. Ви можете продовжувати платити за чорнуху та перехід на особистості. Можете замовляти компліментарні інтерв'ю та прикриватись пенсіонерами. Можете красти результат праці радянських роботяг та приписувати собі чужу історію. Ви навіть можете вигадувати власні історії про героїчну одноосібну оборону тилового фронту. А можете просто взяти і залити у власну компанію власні гроші, щоб у випадку падіння піраміди бодай якось розділити збитки зі звичайними покупцями квартир. І це буде чесно, бо навряд чи власники великих компаній постраждали від війни більше, ніж прості люди. А я на цьому прощаюсь з вами, любі друзі. Побачимось за тиждень.